Зараз сфера здорового харчування дуже активно розвивається. Одні міфи створюються, інші розвіюються. І все таким швидким темпом, що ти просто не встигаєш за цим всім. Саме тому важко знайти ту саму золоту формулу правильного раціону та напрацювати собі звичку правильно харчуватись. Тому сьогодні у цьому відео я розкажу своє бачення нормального раціону, а також я виділю 5 правил, які я вважаю найбільш дієвими для побудови свого раціону. Тож, перше правило: забудьте про суперфуди та про погані продукти. Одні бояться їсти яйця через високий вміст холестерину, інші їдять грейпфрут, бо він топить жир. А ще одні їдять горіхи, тому що вони позитивно впливають на мозок. Всі продукти по-своєму корисні. Якщо вони не забезпечують нас певними вітамінами та мінералами, то як мінімум вони нам дають емоції. І саме тому важливо їх навчитись балансувати правильно. Звідси випливає друге правило. Балансуйте свої продукти так, щоб 80% з них це були прості продукти. Тобто крупи, м'ясо, риба, яйця і так далі. Ті, які легкі у приготуванні, і ті, які легко порахувати. І відповідно 20% це може бути щось складне, тобто це складні страви, такі як піца, випічка, фастфуд, цукерки і так далі. Спробую пояснити, чому так. Піца – це дуже смачна страва, яку я можу їсти вічно. І припустимо, я її так люблю, що почав її їсти на сніданок, обід і вечерю. Все би класно, я хожу задоволений, життя прекрасне. Та перше, це з часом ця піца буде не такою смачною, і вона мені приїсться, так само, як і більшість продуктів, які є простими. А друге, це те, що 3 піци для мене це забагато, і швидше за все я буду набирати вагу. І враховуючи те, що набирати вагу я буду за рахунок жирів і білків там буде не дуже багато, то це будуть далеко не м'язи. Навіть при тому, що я добре тренуюсь, вигляд мій далеко не буде бажаним. Тому балансувати продукти важливо. Ну і великим плюсом того, що ми їмо великі продукти, є саме те, що їжа буде більш різноманітною, ми будемо отримувати більшу кількість нутрієнтів, вітамінів. Ну і також ми будемо більш ситими, тому що простих продуктів буде більше, ніж просто 3 піци. Тому наїстися буде набагато легше. Особливо, якщо ви худнете, то цей лайфхак обов'язково потрібно використовувати, тому що худнути, коли ми ситі, набагато легше, ніж коли ми постійно відчуваємо голод. Ну і перейдемо до третього правила. І третє правило – розберіться зі своєю калорійністю, білками, жирами та вуглеводами. Це вже давним-давно загальнодоступна інформація. Є дуже багато калькуляторів калорій, є додатків, які рахують калорії. Тому визначте для себе свою норму калорій для того, щоб досягнути певну ціль, а також визначити свою норму білків, жирів та вуглеводів не так важко. І здавалось би, знову якісь цифри, постійно думати, що їсти, постійно рахувати. Ні, це насправді не так важко, як здається. Важко перші 2, можливо 4 тижні, далі ми звикаємо, тому що продуктів в нашому раціоні насправді не так багато. Тому що більшість з нас має якісь певні харчові звички, і ми їмо обмежену кількість продуктів. Тому вивчити загальний базовий набір продуктів по приблизній калорійності доволі нескладно. І плюсом розуміння калорій, білків, жирів та вуглеводів є в тому, що, припустимо, ви подорожуєте, їсти прості продукти у вас не виходить, приходиться купувати якийсь фастфуд. Ви знаєте, скільки вам потрібно їсти, щоб не перебрати. Також це допомагає, коли ми маємо якесь невеличке застілля, або десь коли ми пішли в заклад. Ми знаємо приблизно, скільки калорій нам можна залишити на вечерю, бо приблизно розуміємо, скільки ми можемо з'їсти, щоб не переїсти. Це важливо для тих, хто худне, або для тих, хто просто підтримує форму. Ну і звідси випливає четверте правило, якщо ми вже говорили про застілля, просто забудь про зриви. Такого слова, як зрив, не існує.
У всіх бувають життєві обставини, де нам просто потрібно з'їсти більше, тому що так є, тому що в нас є певні традиції, в нас є певні звички, як проводити час з сім'єю, як проводити час з друзями і так далі. І зрозуміло, що ці звички можна змінити, але це далеко не один день. І просто в такі моменти потрібно погуляти і на наступний день просто повернутися до режиму. Таке у мене також буває, тобто я можу вечором піти, з'їсти собі якусь піцу або те, що я так дуже сильно люблю, або, наприклад, якийсь стейк, і створити певний перебір по калоріях у вихідні. Та просто в будні дні, знову ж таки, я можу зменшити свій раціон на 100, на 200 калорій, за рахунок чого цей момент вирівняти. І це мені дозволяє постійно тримати свій вигляд в таким, який він є зараз. Тому до зривів потрібно ставитись трошки простіше. На цьому життя не закінчується і просто здаватися через те, що ти з'їв щось зайве, точно не потрібно. Ну і п'яте правило, на мою думку, це просто потрібно побудувати свій графік харчування. Під словом побудувати я маю на увазі саме підлаштувати його під себе. Неважливо, їсиш ти 3 рази на день чи 4, робиш перекуси чи ні, снідаєш чи ні. Важливо тільки те, що цей графік не заважає тобі жити нормальне життя. І також важливо те, що ти споживаєш саме ту кількість їжі, яка потрібна тобі для твоїх цілей. Навіть те, що ти вечором будеш їсти основний об'єм їжі, на фігуру впливати не буде. Я ж підлаштував свій режим харчування під себе, і в мене харчування складається з 3 прийомів. Один, який відбувається в 6 ранку, коли я встаю перед роботою, другий аж в другій, третій дня, тобто доволі велика перерва. Між ними може бути невеличкий перекус, це може бути якась кава з батончиком. І третій прийом – це вже пізно вечором, і це може бути щось легке. Тобто другий прийом у мене максимально великий. І мені комфортно. Я себе добре почуваю, мені легко дотримуватись такого раціону, я не відчуваю голоду і гарно відновлююсь, і гарно виглядаю. Плюсів багато, мінусів я б сказав би, що немає. Тому підлаштовуйте свій графік під себе. І так, над їжею дійсно потрібно думати. Це неприємно, це важко, це інколи втомлює, але без цього ніяк. Інтуїтивне харчування працює тільки у варіанті «я буду їсти тоді, коли я хочу». Якщо я не голодний, то я не їм. У варіанті «я їм те, що хочу», це не працює, тому що у 90% випадків, якщо ви зайдете в супермаркет голодним, ви з'їсте снікерс або щось подібне на нього, тому що це перше просто, друге смачно. А ні в якому разі це не буде нормальний прийом їжі. Було у вас таке? Я навіть дуже часто себе ловлю на думці, що коли я заходжу голодний в супермаркет, я хочу купити щось смачне. Тут завжди потрібно себе ловити на думці, чи дійсно я цього хочу, чи я голодний. Це інколи важко, але це працює. Отже, підсумуємо, що таке, на мою думку, правильний раціон. Правильний раціон, він має бути обов'язково збалансованим по білках, жирах та вуглеводах та по калорійності, які будуть вести вас до вашої цілі. Також цей раціон має бути неважким для того, щоб його дотримуватись. Зрозуміло, що не все буде ідеально, тобто будуть моменти, де потрібно буде себе трошки обмежити, де потрібно буде трошки піти собі на поступки, але це нормально, для того, щоб ставати краще, потрібно мінятись. Якось так, сучасний світ доволі складний, їжа є в вільному доступі, їжі багато, їжа смачна, і саме тому нам потрібно навчитись контролювати свої емоції, контролювати свою тягу до чогось смачного і просто з холодною головою підходити до свого раціону.
Це не завжди виходить ідеально, але якщо над цим працювати, цю звичку побудувати можна. Мені для того, щоб побудувати звичку нормального харчування, пішло 3 роки, щоб не збрехати. Тобто зараз я можу адекватно тримати раціон без суттєвих зривів. Раніше це було так, що я міг в будні дні їсти, а в вихідні просто жер все, що бачив. А до того взагалі могло бути таке, що я зранку їв нормально, а вечором жер все, що бачив. А до того я взагалі не слідкував за харчуванням. Тобто це маленькі кроки, які ведуть до кращого результату. Але все, що ми робимо, робимо в першу чергу для себе. І це потрібно розуміти. Не для когось. Вигляд буде подобатись вам, а не комусь. Здорові будете ви, а не хтось. Тому змінюйте себе. Надіюсь, це відео було для вас корисним. Ставте лайки, пишіть у коментарі, які лайфхаки ви використовуєте для того, щоб покращити свій раціон. Підписуйтесь на канал та всім гарного вечора. Дякую за перегляд.